Пандемія сьогодення. двадцять дев'ятого жовтня увесь світ відзначає День боротьби з інсультом. Медики б'ють на сполох. Щороку у світі реєструють шістнадцять мільйонів випадків гострого порушення мозкового кровообігу. Україна теж не пасе задніх. сто двадцять тисяч інсультів на рік, дві тисячі сімсот з яких на Прикарпатті. До того ж, кажуть лікарі, мозкова катастрофа все молодшає.
То, що інсульт помолодшив, це однозначно. Це саме наймолодший інсульт, який у нас лежав, двадцять три роки. Напевно, це якась плата за нашу урбанізацію, за, на, за наше життя, яке є досить цікавим зараз, але воно сприяє гіподинамії. Тобто дітей треба виховувати так, щоб вони все-таки рухалися.
Затерпання обличчя, параліч руки чи ноги, втрата зору або мови – усе це найпростіші ознаки інсульту, на які люди часто не звертають увагу. А відтак не поспішають за допомогою і дарма, наголошують лікарі. Бо саме перші години від початку мозкової катастрофи вирішують долю пацієнта. Адже в цей час можливе застосування рятівного тромболізису, який нині успішно здійснюють у трьох медзакладах області.
Коли розвивається інсульт, у людини протягом хвилини, однієї хвилини, гине до двох тисяч нервових клітин у мозку. Якщо пацієнт поступає в стаціонар в перші чотири з половиною години, цей час названий терапевтичним вікном. Цей час можна провести дуже потужне лікування, яке розчиняє тромб, якщо причиною інсульта є тромб мозковій артерії, і людина практично виздоровлює. Але така процедура може проводитися тільки в перші години після інсульту.
Серед найпоширеніших факторів ризику виникнення інсульту – гіпертонічна хвороба. Тож медики радять пильніше ставитися до власного здоров'я, бо гостре порушення мозкового кровообігу легше попередити, аніж лікувати.
У випадку артеріальної гіпертензії вона потребує безперечно контролю. Тим більше, що зараз у нас продовжує діяти пілотний проект щодо регулювання цін для хворих на гіпертонічну хворобу. Всі райони успішно працюють в цьому проекті. Медикаменти надзвичайно доступні. Причому вартість окремих медикаментів для пацієнтів, вартість гіпотензивних препаратів, вона на даний час складає дев'ять-п'ятнадцять гривень.
Водночас, щоб зменшити ймовірність виникнення інсульту, лікарі радять дотримуватися здорового харчування, уникати шкідливих звичок та вести рухливий спосіб життя.